Global Benefit Network Company – це унікальний всеукраїнський проект, який веде діяльність у трьох напрямках. Перший напрямок – це онлайн-торговий центр Benefit Company крапка com, який стрімко набирає обертів, претендуючи на одну з перших позицій інтернет-ринку України. На даному ресурсі представлений широкий асортимент найрізноманітніших товарів та послуг, які ви можете швидко і легко придбати, зробивши замовлення на сайті Benefit Company крапка com. Реєстрація на сайті безкоштовна, а доставка багатьох товарів здійснюється по всій території України. Другий напрямок – це інноваційна система Benefit Card, завдяки якій власники карток Benefit отримують бонуси у мережі партнерів програми. А це вже сотні закладів по всій території України, серед яких кав'ярні, ресторани, піцерії, продуктові магазини та магазини одягу і взуття, аптеки, автомийки, готелі та багато-багато іншого. Основна перевага Benefit Card полягає в тому, що це одна картка, котра діє у всіх закладах системи, а бонуси з покупок накопичуються на одному рахунку і легко обмінюються на широкий асортимент товарів та послуг. Третій напрямок – це партнерська програма, завдяки якій кожен користувач системи має можливість не лише економити на особистих покупках, а ще й заробляти комісійну винагороду з покупок залучених клієнтів завдяки плану винагород Benefit Company. У кожного є можливість приєднатися до системи Benefit та забезпечити собі дохід в десятки і навіть сотні тисяч гривень. Ви можете почекати, поки хтось інший підключить заклади у вашому місті до системи Benefit, або активно приєднатись до процесу розвитку компанії вже сьогодні. І не тільки заощаджувати, а ще й добре заробляти з покупок залучених клієнтів та товарообігу підключених закладів. Ключова ідея Benefit Company – об'єднати інтереси покупців та продавців. Кожен покупець при покупці товарів чи послуг хоче отримати якість та сервіс за оптимальну ціну. Це цілком природно. А продавці зацікавлені у збільшенні кількості клієнтів, тому використовують різні способи для утримання та залучення нових покупців, щоб забезпечити собі прибуток. Вони регулярно витрачають час та гроші на проведення різноманітних акцій та рекламних кампаній, однак часто не отримують бажаного результату. Benefit Company ставить перед собою два основних завдання: створити для покупців широкий вибір товарів та послуг на оптимальних умовах та забезпечити продавців максимальною кількістю клієнтів. Benefit Company – це вже сьогодні десятки тисяч, а незабаром мільйони покупців, які роблять покупки на сайті Benefit Company крапка com та в закладах, підключених до системи Benefit Card. Також Benefit Company – це вже сьогодні сотні, а в найближчому майбутньому тисячі Десятки тисяч продавців, які готові пропонувати нашим клієнтам товари та послуги на оптимальних умовах. Зазвичай людина, яка дізнається про Benefit, безкоштовно реєструється на сайті і зразу отримує можливість робити онлайн-замовлення і заощаджувати на своїх покупках. Частина витрачених коштів повертається на особистий рахунок в системі у вигляді бонусів. Окрім інтернет-замовлень, у кожного зареєстрованого партнера є можливість придбати бонусну картку Benefit і при використанні її у закладах, підключених до системи Benefit Card, отримувати бонуси за фізичні покупки. Вартість бонусної картки єдина по всій Україні і складає всього сто гривень. Багатьом нашим покупцям важко втримати своє захоплення, коли вони відкривають для себе всі переваги та можливості Benefit. Вони починають про це розповідати своїм родичам, друзям, знайомим, які також підключаються до системи Benefit. І завдяки найефективнішій рекламі сарафанному радіо процес розвитку та популяризації Benefit Company стрімкий та незворотній. Таким чином, кількість покупців Benefit постійно зростає. Деякі покупці, розуміючи перспективу заробітку в компанії, також підключають до системи нових продавців. Таким чином, постійно зростає як кількість покупців, так і кількість продавців у системі Benefit. Якщо вже сьогодні взяти активну участь у залученні нових покупців та продавців до системи, то можна не тільки економити, а й отримувати свою частину прибутку. Фонд плану винагород формується із загального товарообігу і розподіляється серед активних учасників системи. Детальніше про план винагород можна дізнатися в окремому відео та на сайті benefit company крапка com. А зараз краще, що ви можете зробити, це зареєструватися та стати партнером програми Benefit. Це абсолютно безкоштовно. Все, що для цього потрібно зробити, це заповнити реєстраційну форму, що знаходиться під цим відео, нажати на кнопку «Зареєструватись» та діяти згідно відеоінструкції, яка вам відкриється після цього. Не гайте часу, зробіть це просто зараз. Benefit Company. Твоє стабільне майбутнє.